Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас на третьому матчі сьогоднішнього ігрового вечора. Abto Software у темно-синіх кольорах, у біло-помаранчевій формі у нас Univisia. Ну і очікуємо на хороший поєдинок від обох команд. Зараз Юрій Томків, Андрій Школа. П'ятий, 23-й Василь Микитюк у чемпіонатах професійних. Тому цікаво буде, як буде це. Удар по воротах команди IBTO. Андрій Гловацький. Зараз відповіді. Дається продовжити атаку Univisia. Непогано тут удар і на місці ворота. Ефективна відповідь зараз від IBTO. Вихід сам на сам, можна забивати. Є в нас удар. М'яч влучає у стійку. Це навіть. То сьогодні мають нагоду обидві команди реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Зараз удар. Переведення тут на правий фланг. Є удар по воротах і м'яч у сітці. 1-0. Ось так IBTO відкриває рахунок. Класний гол, класний. Що тут і 1-1. Ось так. Дуже швидко Univisia відіграє цей перевагу суперників. 1-1. Дякуємо. Закидання вперед. Непогане. Удар по воротах. Вчасно виходить. Зараз простріл на місці. IBTO в атаці. Передача тут. Ми вихід сам на сам і 2-1. Ось так у нас швидко організовується атака. Володимир Терлецький. Атака команди Юрія Цибака. Непогана скидка тут на правий фланг. Простріл, рикошет і за підопічних Юрія Цибака. Удар по воротах заблокований. А тут уже контратака Univisia. Дивимося, дивимося. Удар потужно. Тут Сергій Малик. Друзі, другий тайм поєдинку. IBTO.
Дев'ятий номер Остап Корж. Зараз удар і м'яч у сітці. Ще один гол влітає у ворота команди Univisia. Чекають підтримки партнерів, але тут уже перехоплення, контрвипад IBTO, 2-2 вихід, удар по воротах, м'яч в дев'ятці, нічого собі м'яч. Класний гол від... Зараз Univisia намагається щось придумати, але, на жаль, поки що без просування. Сьогодні Леобіт здолав ЕПАМ 3-0. Зараз момент, намагався у нас ще один гол забити. Юрія Цибика. Удар по рирусі. BTO. Закидання вперед. Тут так м'яч в епізоді. Передача і м'яч у сітці скорочує відставання. У нас Univisia. Класна атака від Univisia. І удар і м'яч у сітці. Нічого собі. Сергій Малик ще скорочує відставання. Передача на правий, небезпечно. Можна зараз забивати. М'яч влучає у... Продовжується атака Univisia. Відбиваються гравці IBTO. І вже Сергій Малик піднявся. Потрібно повертатися назад, адже в атаці супер біля м'яча. Передача. Перехоплення тут. Вихід сам на сам. Можна зараз забивати. Є удар. Авріпай. Не, даруйте в нас Андрій. Зараз ще одна спроба. М'яч зараз на лівому фланзі. В атаці в нас. І зараз вирішувати ці ситуації, пробивати, але ні, відпрацьовують захист гравці Univisia. Можна йти вперед, переведення на правий фланг, удар на місці кіпер. Андрій Гловацький, передача на партнера, можна забивати, м'яч у сітці. Шостий гол забиває BTO. Андрій Гловацький віддає передачу на матчі. Ну і зустрінемось у наступному поєдинку.